Поєднання реального і фантастичного в повісті Григорія Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма». Григорій Квітка Основ'яненко, один із основоположників української прози, належить до видатних постатей української літератури до Шевченківської доби. Особливого значення його творчості додає широкий спектр тематики та жанрової палітри, яка відображає багатство української культури та мови. Він є автором численних творів, які стали невід'ємною частиною українського літературного канону та здобули всесвітнє визнання завдяки унікальності та автентичності їхньої стилістики. Цей письменник був неперевершеним майстром слова, який зумів підняти українську прозу на новий рівень. Його творчість стала джерелом натхнення для багатьох поколінь письменників і читачів, оскільки в ній поєдналися глибоке розуміння народного життя, щира любов до української культури і унікальна здатність переплітати реалістичні зображення з елементами фантастики. Особливого значення у творчості Григорія Квітки Основ'яненка надається його зображенню традицій і побуту українського народу, що зумовило тривалу актуальність його творів навіть через багато років після їхнього створення. Його повісті та оповідання завжди вирізнялися багатством образності та живописним описом народного життя. Через свої твори Квітка Основ'яненко не тільки розважав читача, але й передавав важливі морально-етичні уроки. Він не просто використовував народні казки і легенди як основу для своїх творів, але й давав їм нове життя, обробляючи їх так, щоб вони слугували виразником його власного творчого світобачення. Серед таких творів «Конотопська відьма» посідає особливе місце. Це бурлескно-реалістичний шедевр, який увібрав у себе найкращі риси української народної творчості. У цьому творі відображено як фольклорні джерела, казки, легенди, вірування, так і реальні соціальні та побутові проблеми тогочасного суспільства. Повість була створена на основі реальних подій, що викликали широкий резонанс у суспільстві. Однією з таких подій стала поширена в той час практика переслідування жінок за обвинуваченням у чаклунстві, яка супроводжувалася масовою панікою і навіть судовими процесами. Відомо, що ці випадки нерідко були викликані особистими конфліктами чи суперництвом і виявляли жорстокість тогочасних забобонів.
Таким чином, повість відображає не лише конкретні історичні моменти, але й загальну атмосферу тогочасного суспільства, позначену страхами і упередженнями. Зі слів самого автора, поштовхом до написання цього твору стала трагічна історія, що пов'язувала переслідування жінок за обвинуваченням у чаклунстві. У середні віки, а подекуди і пізніше, вважалося, що певні природні негаразди, як от посуха, можуть бути спричинені магічними силами. Це породжувало абсурдні й жорстокі переслідування людей, яких вважали відьмами або чаклунами. Григорій Квітка Основ'яненко з одного боку із захопленням відтворив ці забобонні уявлення, а з іншого майстерно піддав їх осміянню, виводячи на перший план комічні елементи і виявляючи людську недосконалість. Історичне та фольклорне підґрунтя твору «Конотопська відьма» має у своїй основі народні уявлення про відьом та магічні практики, що були поширені серед українського населення. Ці уявлення відображаються у численних народних казках, піснях і легендах, які передавалися з покоління в покоління. У народній свідомості відьми були особливими персонажами. Їх боялися, але одночасно з цим поважали, вважаючи наділеними надприродними здібностями. Вони могли літати, викликати бурі, нашкодити людям або ж, навпаки, допомогти у складних життєвих ситуаціях. Зображуючи ці вірування, Григорій Квітка Основ'яненко переносить читача у світ, де реальність межує із міфом. Сюжет повісті побудовано довкола ідеї викриття відьми, яку начебто підозрюють у викликанні посухи. Такий сюжетний хід не тільки надає творові драматичності, але й дозволяє автору розкрити морально-етичні і соціальні аспекти тогочасного життя. Описаний у повісті випадок, коли жінок випробовували на причетність до чаклунства через кидання у воду, є страшним нагадуванням про жорстокість і неудство людей. У той же час автор наповнює свій твір деталями, які змушують задуматися. Квітка Основ'яненко з етнографічною точністю змальовує обряди, звичаї, особливості світогляду людей тієї доби. Читач може легко уявити собі, як виглядали будинки, одяг, побут тогочасного села. Автор звертає увагу не лише на самі обряди, але й на їхню символіку. Наприклад, сцени, пов'язані з магією, завжди відображають світосприйняття героїв. У кожній такій деталі, кожному моменті проявляється взаємозв'язок реальності та вигадки, логіки й уяви. Такий підхід робить повість ще більш виразною та впливовою. Комічне й сатиричне в образах головних героїв. Однією з особливостей твору є майстерне зображення персонажів, через які автор розкриває вади суспільства.
Кожен персонаж у повісті має своє індивідуальне обличчя, а їхні характери і долі служать ілюстрацією найяскравіших недоліків і проблем суспільства тієї епохи. Центральні образи, такі як сотник Микита Забрьоха і писар Прокіп Пістряк, відтворюють соціальні типажі, що були не лише актуальними у минулому, але й залишаються пізнаваними і в наш час. Сотник Забрьоха – це уособлення лінивства, недалекоглядності та невміння керувати. Його постійна залежність від чужої думки і відсутність ініціативи викликають не лише сміх, але й сум, адже цей образ передає поширений типаж керівника, який нехтує обов'язками задля власного комфорту. Навпаки, писар Пістряк, як хитрий і підступний інтриган, демонструє інший аспект соціальних проблем – зловживання владою, амбіції та маніпуляції заради особистої вигоди. Автор детально показує, як ці дві постаті взаємодіють між собою, створюючи яскраву, сповнену іронії та сарказму панораму сільського життя. За допомогою діалогів і взаємодій між героями Григорій Квітка Основ'яненко не лише підкреслює їхні комічні риси, але й акцентує на глибоких соціальних проблемах, що були характерні для епохи козацької старшини. Окрім головних персонажів, у творі представлені й другорядні герої, які відіграють важливу роль у розвитку сюжету. Вони не лише надають історії динаміки, але й допомагають ширше розкрити тему людської недосконалості, забобонності та впливу цих рис на соціальне середовище. Головними героями повісті є конотопський сотник Микита Забрьоха та його писар Прокіп Пістряк. Вони уособлюють собою певні типажі, які, хоч і існували у конкретний історичний період, виглядають доволі актуальними навіть сьогодні. Микита Забрьоха – це типовий приклад ледачого і неосвіченого керівника, якого більше турбує власний комфорт, ніж обов'язки перед громадою. У своїй послідовній критиці таких людей автор висміює їхні вади, починаючи від невігластва і закінчуючи нездатністю приймати відповідальні рішення. Сотник у виконанні Забрьохи не лише смішний, але й трагічний у своїй абсолютній непридатності до виконання своїх обов'язків. Його недолугість особливо яскраво проявляється в тому, що він замість похідних справ більше переймається вигаданими проблемами. Кожен його вчинок нагадує читачу, як небезпечно, коли важливі посади займають люди, які зовсім не розуміють своїх обов'язків.
Прокіп Пістряк, писар Забрьохи, є його ідеологічним і моральним антиподом. Якщо Забрьоха є безпосереднім, але обмеженим, то Пістряк уособлює хитрість і підступність. Він використовує свою інтелектуальну перевагу, щоб маніпулювати сотником і нав'язувати йому власну волю. Прокіп, прагнучи утвердитися у своєму середовищі, показаний як яскравий зразок бюрократа, який нехтує суспільним благом заради власних вигод. Комічні взаємодії між Забрьохою та Пістряком стають рушійною силою сюжету і водночас основою для критики управлінського апарату. Особливо цікавою є гра іронії, яку автор розвиває в діалогах між героями. Їхні розмови відображають реальний рівень освіченості та моральних якостей кожного персонажа. У тексті багато гумористичних ситуацій, пов'язаних із тим, як Пістряк намагається вирішувати складні питання, використовуючи прості схеми, а Забрьоха постійно плутається у своїх обов'язках. Реалістичне і фантастичне у творі. Повість «Конотопська відьма» вирізняється унікальним поєднанням реалістичних і фантастичних елементів. Реалістична складова твору полягає у глибокому зображенні побуту, звичаїв та соціальних проблем українського народу. Автор із надзвичайною точністю відтворює найдрібніші деталі народного життя, починаючи від опису свят і обрядів та закінчуючи характерними рисами поведінки людей. Фантастика ж, натомість, представлена у вигляді народних уявлень про чаклунство і магію. Елементи фантастики в повісті не є самоціллю, вони слугують засобом для глибшого розкриття комічних і трагічних сторін життя персонажів. Образ Явдохи Зубихи як центральної відьми повісті уособлює народні стереотипи про чаклунок, її чарівні здібності, літання, перевтілення, здатність маніпулювати людьми, змальовані яскраво й гротескно. Водночас ці елементи посилюють сатиричний характер твору, підкреслюючи абсурдність та ірраціональність людських страхів перед невідомим. Сцена, де Явдоха Зубиха демонструє свої магічні здібності, літаючи на мітлі або змінюючи свою форму, зображена яскраво і гротескно. Її вигляд на фоні нічного неба або старовинної хати підсилюється фантасмагоричними елементами. Темний туман, загадкове сяйво або миттєві зміни її вигляду, які викликають відчуття страху й абсурдності. Однак через елементи гротеску і комічного надлишку ці моменти виражають сатиру на людські забобони, підкреслюючи ірраціональність цих страхів.
Григорій Квітка Основ'яненко надає цьому образу багатогранності, показуючи Явдоху не лише як чаклунку, а й як людину, здатну діяти і мислити незалежно. Через її образ автор торкається тем складних людських мотивацій, які виходять далеко за рамки стереотипів. Завдяки такому підходу читач отримує змогу побачити Явдоху не просто як інструмент для відображення чарівництва, але як особистість з її власною драмою і життєвими прагненнями. Подібний багатогранний підхід до характеру робить твір Квітки Основ'яненка ще більш глибоким і цікавим. Хоча магія є важливою частиною її сутності, вона також демонструє риси, які роблять її ближчою до реальних людей. Хитрість, мудрість, уміння виживати у складному світі. Насправді, фантастика і реальність у Конотопській відьмі не існують окремо, вони переплітаються, що підсилює ефект театрального дійства. Явдоха Зубиха не є просто магічною фігурою, але стає символом народної мудрості і виживаності в умовах абсурдного соціального порядку. Її здатність маніпулювати, змінювати обличчя, з'являтися і зникати. Ці риси можуть відображати здатність людини адаптуватися до різних обставин, володіти властивостями, яких не мають звичайні люди. Її здобутки і характер підкорюють, але водночас автор ніби висміює віру в магію, щоб наголосити на глибині людських переконань і їхній нелогічності. Вона виступає в ролі жінки, яка використовує ці переконання не лише для досягнення своїх цілей, а й для самозахисту. Що більше, цей спосіб показати духовний, моральний світ персонажів через деформацію реальності – це риса, яка виступає як метафора. Чим більше система обмежує людину, тим більше вона шукає виходу через фантазію і самозахист. І саме тут стає важливим контраст між відьмою, що володіє надприродними можливостями, і сотником, який неспроможний застосувати владу і відповідальність. Засудження забобонів через здобутки магії насправді має значення не тільки в плані боротьби з ірраціональними практиками, але й ставить питання про пошук шляхів до справедливості. Чи магія справді така небезпечна, чи вона є лише результатом невігластва і боягузтва? Через цей контраст автор не лише критикує внутрішні протиріччя соціального устрою, а й запрошує до рефлексії над потенціалом людської природи, внутрішньої сили кожної особистості. Дякую, друзі, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Не забувайте, що в нашій крові могутня сила, в нашому Д Н К рішучість і перемога. До зустрічі в наступних відео.